Бібліотечний. Закінчив Київський інститут культури. Тепер ви знаєте, що то є Інститут культури і мистецтв, де ректор співає і танцює, Поплавський. Ще в 1976 році. Працюючи бібліотекарем при клубній бібліотеці села Залісся, це поруч Велеснева, ну, як бібліотечні працівники знають, що ведуться картотеки на різні тематики. І картотека була краєзнавча. Завжди знайомився з публікаціями наших обласних і районних газет. І от в обласній газеті «Вільне життя» 6 червня 1961 року на четвертій сторінці «Наші земляки» була опублікована така стаття «Академік Гнатюк», яка супроводжувалася знаменитою фотографією, якій уже 106 років, на якій є Михайло Коцюбинський, Іван Франко і Володимир Гнатюк. Коли я почав читати статтю, я дочитався до такого абзацу. Народився в селі Велеснів 1871 року великий слов'янський вчений, академік Всеукраїнської академії наук Володимир Гнатюк. Мене ніби, як у селі кажуть, хтось окропом облив. Я не повірив собі. Мені було 25 років. 19 травня минуло 25 років, 6 червня я читаю таку статтю. Я бібліотеку в робочий час, знаєте, що це порушення, зачиняю на колодку, бо такого замка не було, на колодку і біжу через ріку до села, де я живу, Велеснева, до старих людей, до старожилів. Всі стискають плечима. Ніхто не знає Володимира Гнатюка. Та й не міг знати. Чому? Тому що в той час, наприклад, якщо навіть в когось щось було Гнатюкове, то все нищили люди.